Дитячий садочок «Усмішка» вітає вас, друзі! Весела гра чекає нас. Ми граємо з вами кожен раз, розвиваємо малюків, наших юних знатоків. Будем бавитись і грати, і не будем сумувати. Запрошуємо всіх пограти разом з нами. Відгадайте, дітки, загадки.
В неї гарні пишні віти, і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Ялинка рясно в липні зацвітає, дуже гарний запах має, цвітом від хвороб лікує, щедро медом нас частує. Липа. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Каштан. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди, немов в калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Горобина. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Дуб. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Береза.
Вам потрібно уважно розглянути зображення підказки і дати відповідь на запитання. Яке дерево? Високе, хвойне, листяне, зелене, фруктове. Який кущ? Колючий, ягідний, низький, сухий, молодий. Чудова робота! Молодці!
Давайте поміркуємо, яке дерево треба посадити, щоб вродили яблука? Так, яблуневе. Яке дерево саджають, щоб діждатися врожаю груш?
Так, грушеве. Яке дерево саджають, щоб скуштувати слив? Вірно, сливове. Яке дерево слід посадити, щоб вродили абрикоси? Правильно, абрикосове. А на якому дереві вродять вишеньки? На вишневому дереві. Молодці, малята! Ви правильно виконали всі завдання. Ви у нас розумнички. До нових зустрічей!